У нас насправді дуже добре це все рухається. Вже перший візит відбувся на одну з підстанцій. Наступного тижня починається ціле коло візитів по всім ключовим підстанціям для видачі, які відповідають за видачу електроенергії з атомної станції.
Тобто МАГАТЕ буде моніторити або розмістить свої місії на всіх наших підстанціях?
Це не будуть постійно діючі місії, але вони будуть постійно повторюватись в режимі постійного об'їзду таких підстанцій і фіксації ситуації на них. Тобто, в принципі, це не зовсім, ми говорили про те, що це росіяни, до речі, підняли питання, що це не є функція МАГАТЕ моніторити підстанції, але з урахуванням тих ризиків, які вони принесли сьогодні для нашої енергетики, таке питання, воно ухвалено і воно реалізується, і велика підтримка є наших партнерів, окрім МАГАТЕ, зокрема, Єврокомісія виділила кошти на це, на реалізацію таких місій.
Угу.
Зокрема, Франція підтримує такі місії. І тому дуже важливо, що це вперше, напевно, місії МАГАТЕ на підстанції, які відповідають за видачу для станції атомної енергетики, але це дуже важливо з точки зору ядерної радіаційної безпеки. Так, вже перша місія була, і наступного тижня починається наступне коло місій.
Так сказав. Це Угу.
Крім цього, з Рафаелем Гроссі ми обговорили наші проекти з добудови Хмельницького 3-4 блоків і готовності МАГАТЕ забезпечити відповідні експертні місії. І ми, можливо, зараз подумаємо, заплануємо таку спільну зустріч із болгарською стороною з участю представників МАГАТЕ для того, щоб якнайшвидше реалізувати цей проект.